Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Владислав, вітаємо з сьогоднішньою перемогою. Цікава гра, напружений, напружений поєдинок. І як його сьогодні оціните?
Ну, звісно, позитивно, дуже приємно. Е, Ми майже рік жда- е, чекали, щоб приїхати в Івано-Франківськ і зіграти е, з командою «Ураган». Е, Також у нас буде ігри з «Енергією». Ми скучили, і я вважаю, що ми досить непогано розібрали суперника. Ми бачили, як він грав в Лізі чемпіонів, розбирали всі моменти, і я вважаю, що ми е, е, дуже, дуже гарно розібрали, і в нас е, деякі моменти, е, особливо в захисті проти «Урагана», виходили. Е, По, по грі ми трохи віддали ініціативу, але е, в нас багато контратак було, які е, повинні були ще забивати. Ну, рахую, що цей рахунок він е, по грі.
На початку другого тайму було помітно, що команда віддала ініціативу, Ураган більше атакував. Це було свідоме рішення від тренерського штабу?
Так, ми варіювали трохи е, тактично. Ми десь і підкусували, і пресингували. Е, другий тайм ми відійшли трохи від центру, грали і намагались на контратаках спіймати суперника. Е, і ви ж бачили, що це виходило, але ж потрібно ще було забивати. Якщо б ми забили, потім після видалення Микитюка ми ще грали чотири в три, е, також повинні були забивати. Не забили, і так дуже кінцівка, ця, ця хвилина була дуже довга і напружена.
Дякую. Дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.